Опускає. Опускає, йде сюди, йде сюди під бережок. Єсть. Ох, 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 ох. Пішов як сопротивляться. В коряшку загнав. Аля. Прийдеться, напевно, вже лізти за ним. Да, он коряшка, дивіться, бачите? Зараз спробую з коряшки витягнути. Оп-оп, там, там, там. Зацепив за коряшку, зараз візьму підхвати, напевно. І буду я, напевно, лізти за ним у воду. Що, сезон відкриваємо плавальний. Погнав Дімон. Оп. Думаю, футболку не буду знімати, тут не глибоко. Старий. Ой. А? Клюнув, короче, затянув коряшку. Да. Ай, вода холодна. А, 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 а. Фух. Так, надо отчепиться сначала. А ну возьми удочку, старый. Я возьму цю коряшку.
Корягу там.
Да, я не знаю, де він за неї даже зачепив. Вирвати її, попробую. Не. Десь дальше пішов. Головне, щоб садок подхват не втонув. Вже ще подхвату тут он. Да, десь. Не хочеш до мене залізти, бо я з камерою нирнуть надо. Давай, старий. <laughs> Бо я з камерою, я з камерою не змогу нирнути. Ну, він, по-моєму, тут. Да. Бодька, ну він, блін, потягнув сюди до берега, я не встиг за подхват. Та я не встиг за подхватом, поняв. І, короче, этот, і...
Вовремя смотався.
Да, я за подхватом не встиг залізти, і він пішов в этот, в корягу. Бо я трайнер попустив, о, все. І лізь до мене, бо я з камерою не можу. Я б нирнув би, ну не можу. Да, там він, бадянчик. А тут дно таке нормальне даже, я сказав би.
Хороша водичка.
Бо я вже по поясу в воді, даже більше.
Може нормально.
<laughs> От туди йди, нирни. Отчепиш. Треш-контент. <laughs> Дімич покупався. Опа. Да, я держу. Нирнеш, знайдеш там його. Там він? Де він там зав'язався? А? Не знайдеш? Десь далі, да? Оба. Найшов?
Да я то знайшов, не можу розчепити.
А?
Я не пойму, там він чи ні.
Хоча б отцепи. А там чи не там, то вже не сильно важно.
Така коряга, блин.
Коряга, да? Може він і сошов, но головне отчепив удочку. Я думаю, може і там.
А нет, сошел.
Сошов? Отчепив?
А этот,
Що?
як?
Слива?
Да.
Слива сработала, просто жалко, цей груз хороший. <laughs> О, глянь, як крючок вигнуло, дивіться, друзяка. Все, крючку тут хамбець треба міняти. Дивіться.
Коряга, блин.
Коряга як вигнула крючок. Ух ти, йо-моє! Покупався. <laughs>
Удочку за это.
Завести? Треш-контент. <laughs> Утро началось не с кофе. Оба. Сошов. Аж крючка розігнув, дивіться. Ну що, зараз міняю повідець. У мене є запасні поводки, я дома нав'язав.
Коряга обмотал.
Вокруг коряга, да? Надо було сразу лізти, наверное, за ним, може бути. Ось у мене вже повідки на поготові. Зараз знайду маленький. Ось у мене є маленький повідець. Ось він. Фух, аж прохладненько, блін. Ух.
Да.
А, щоб він на ліску не пішов, я не бачив. А, пішов. На ліску, да. Да, пішов на ліску.
Ось він.
Бодька. Хватай в середину. Хватай в середину. Хватив? Красавец. Та та уже красавець.
Це виріжеться.
Вот він. Вот він, красавчик. Тебе ждав. О. А, Вафтер сработав. Сливка. Видите? Вафтерс, сливка. шість на десять. Шо? Мій красунчик.